Ви будете здивовані, але злощасні євробляхери стали дійною коровою навіть для автовиробників. Власник славетного заводу «АвтоЗАЗ» Тарієл Васадзе, продукцію якого євробляхери ненавидять і завжди приводять у приклад, коли пояснюють, чому купили тачку на єврономерах, мовляв, чому я повинен за такі ж гроші їздити на Ланосі, спромігся заробити і на євробляхах. Компанія, пов'язана з Васадзе, бере гроші за їх розмитнення. Весела історія про одурення всеукраїнського масштабу. Далі.
Сотні автівок, сувора охорона та контрольно-пропускний пункт. Це столичний митний пост. Тут маса автовласників сподівається таки встигнути розмитнити свої євробляхи. Але дивіться, на вході чомусь написано не митниця, а товариство «Інтелектуальні автомобільні технології». І табличка «Корпорація «Укравто». Дивно, чому так? Зараз ми про все розкажемо. Уже пізно ввечері, після 9 кіл бюрократичного пекла, він нарешті забирає свою уже розмитнену автівку. Олександр чесно сплатив усі податки. До слова, вартість його автівки теж завищили. Чоловік заплатив понад 4 тисячі євро податків за цю стареньку Рено. Але на цьому його фінансові втрати не завершилися.
Оця вся територія, де знаходиться автомобіль, це приватна власність.
Тобто приватна. Це ж наче державна митниця. Не повірите, але так. Митники лише орендують тут кілька поверхів.
Інакше до державної установи не добратися. Тобто вона з усіх боків огорожена частною територією.
І щоб дістатися до митниці та заплатити державі податок, треба ще заплатити просто за в'їзд. Олександра така перспектива не радує, тому пробуємо виїхати із території.
Пропуск.
Охоронець просить пропуск, аби впевнитися, що ви заплатили.
Я на Васадзе.
На Васадзе?
Так.
А, понял. Ви працюєте на Васадзе. Ось мій пропуск.
Машинку назад.
Назад? А чого?
Оплатить пропуск.
На Васадзе? Дивно, чому цей чоловік згадав про нардепа Таріела Васадзе? Та тому, що компанія входить до орбіти корпорації «Укравто», виробника автомобілів «Ланос» та одного із бенефіціарів завищених податків на автівки. До речі, Таріел Васадзе – давній бізнес-партнер Петра Порошенка. У 2006-му вони навіть почали будувати спільний автозавод у Росії. А пам'ятаєте, Порошенко хотів купити два скандальні броньовані «Мерседеси» за 42 мільйони кожен. Вгадайте, чия компанія тоді мала збагатитися за рахунок держбюджету? Правильно, Таріела Васадзе.
А так я виїхати не можу, як громадянин України, вільно пересуватися територією України, не можу?
Ні, ви зараз не вийдете, я вас не випущу.
Не випустите мене.
Але охоронець невблаганний.
Я такий самий пастух, понимаєте? Мені що сказали, я це роблю.
Ну що ж, подивимося, як працює ця система вибивання грошей із людей.
Дивіться, це пропуск, на якому митниця поставила штампи, і я маю по ньому заплатити частній конторі якісь кошти.
Дивіться, тут же величезна черга людей, яким доведеться розлучитися зі своїми кревними. Тим часом Олександр читає документи, які йому запропонували підписати на в'їзді.
Я заповняю таку заяву.
Від написаного на цьому папірці будь-який юрист просто розсміявся би.
Відмовляюся від укладання договору про надання послуг зони митного контролю. В свою чергу гарантую оплачувати надані мені послуги в зоні митного контролю відповідно до діючих на підприємстві тарифів.
Але це ще дрібнички. Ви дуже здивуєтеся, коли дізнаєтеся, скільки треба заплатити.
Що думаєте? Я в шокі просто. Ну, я як громадянин України не розумію, нафіга це треба. Ну, чому я маю платити за те, що я приїжджаю на державну митницю, не в бюджет, а в Васадзе?
Доходимо до каси. Тут цілий прейскурант. Просто за заїзд 1020 гривень. А за день стоянки ще 170. Ви тільки вдумайтеся, за що ж такі гроші? Не дивно, що увага телебачення бізнесменам не подобається.
А ви хто? А я не дозволяю себе знімати.
А ми будемо його знімати.
Будь ласка.
Не чіпайте телефон, будь ласка. Нам не дають знімати, але правди все одно доб'ємося.
Можете мені об'яснити, за що?
Можете пояснити, кому я плачу і за що?
Коли ви заїжджали, ви заповнювали заяву.
За послуги.
Ви прийняли умови цієї
Послуги мені не надали ніякі. Я хотів би розібратися, які послуги саме мені надали.
А чого ви в течение дня не розбирались, коли там всі тарифи?
А скажіть, ви мене не випустите, якщо я не оплачу?
Ні, звісно.
Біля каси бачимо от такі цікаві ящики. Тут акти проплат за ці послуги. Подивіться, скільки чеків, і це тільки за перші 2 тижні лютого місяця. І кожен папірець – це 1020 гривень. Що ж такого отримує споживач за ці гроші? Йдемо за поясненнями до дирекції. Після довгих умовлянь представник компанії погоджується хоча би щось пояснити.
Ну, це територія приватна територія. Є облаштовані площадки, є там санвузли, охорона, відеонагляд.
Тобто 1020 гривень просто за парковку, санвузол та зал очікування. А якщо залишити автівку на ніч, то ще 170 гривень зверху.
Тарифи у нас вивішені, з якими люди перед заїздом мають можливість ознайомитись і зробити свій вибір.
З одного боку, бізнес є бізнес, а з іншого, чи не надто сильно заламують ціни? Пам'ятаєте Житомирську митницю? Там заїзд коштує всього 180 гривень. І нічого, працюють якось.
Для цього бізнесу достатньо просто зробити парковку, поставити охорону, шлагбаум та виділити митникам кілька поверхів у своїй будівлі. Все, можна брати гроші із сотень автівок на день. Чому б таким бізнесом не зайнятися власне державній митниці? Але ні, ледь не всі надприбуткові термінали в Україні, виявляється, приватні. Чому так? Ми направили запит до Державної фіскальної служби із проханням пояснити ситуацію. Чекаємо на відповідь та розповімо, хто заробляє на нас із вами найбільше і як можна не платити зайвого.